Так, доброго дня всім. Сьогодні я вирішив оглянути свій сорт винограду Юпітер. У нас пройшли заморозки весняні. І цей кущ я вкрив. І ось такий зараз стан. Ось. Виднося, хоча поруч кущ змерз повністю, що ще не був вкритий. А на тому навіть немає зовсім ніяких ознак. Ось. Так. Ось тут у нас виднося, що сталося з пагонами, які були не вкриті. Листочки почерніли. Ну, можливо, відживе, але сумнівно. Ось тут у нас не було вкрито. А ось тут просто накинув на кущ. Зверху просте покривало. Результат зразу видно на лице. Так що не лінуйтеся, вкривайте свій виноград, якщо передбачають заморозки. І буде тоді все окей.